В ухваленому законі йдеться, що мобілізації підлягають громадяни віком від 25 до 60 років. Електронні повістки громадянам не надсилатимуть, їх і далі вручатимуть лише в паперовому вигляді. Людина, яка отримала повістку, має з'явитись у конкретний територіальний центр комплектування ТЦК у визначений повісткою термін. Електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного чи резервіста, в якому акумулюються дані про нього, реєструються добровільно. Під час проведення мобілізації чоловіки віком від 18 до 60 років зобов'язані постійно носити з собою військово-обліковий документ і пред'явити його на вимогу представника ТЦК або поліцейського. Чоловікам доведеться показати військово-обліковий документ і прикордоннику, якщо він вимагатиме цього на пункті пропуску через державний кордон або у прикордонній смузі. Якщо зараз громадяни не в Україні, то вони можуть відправити інформацію до ТЦК через електронну пошту, подзвонити туди або зареєструвати електронний кабінет і оновити дані в ньому. Громадянам, які постійно проживають за кордоном, необхідно стати на військовий облік в Україні. Отримати консульські послуги в закордонних дипустановах України військовозобов'язані віком від 18 до 60 років зможуть тільки якщо вони оновили свої військово-облікові дані. Паспорт і закордонний паспорт військовозобов'язані також зможуть оформити лише якщо матимуть при собі військово-облікові документи. Цивільні чоловіки від 25 до 55 років, які отримали інвалідність другої та третьої груп після повномасштабного вторгнення за винятком військових, мають ще раз пройти медико-соціальну експертизу, щоб підтвердити її висновки. На військову службу можуть призвати засуджених до умовного строку, крім тих, хто вчинив злочини проти національної безпеки України. Такі громадяни проходитимуть військову службу в спеціалізованих підрозділах військових частин. Обов'язкової мобілізації жінок не буде. Вони мають стати на військовий облік, якщо здобули медичну або фармацевтичну освіту та придатні до служби за станом здоров'я і віком. Замість строкової запроваджується базова військова служба. Її проходять громадяни від 18 до 25 років. У вишах вводиться базова загальновійськова підготовка. Чоловіки до 60 років, які не пройшли базову загальновійськову підготовку або військову службу, не зможуть вступити на державну службу або розпочати роботу в органах місцевого самоврядування. Ухилянтів обмежуватимуть у праві користування власним транспортним засобом. Закон про мобілізацію набере чинності через місяць наступного дня його опублікування в парламентському виданні «Голос України».